Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Настала осінь і настала пора для посадки, пересадки ягідних кущів, дерев. Сьогодні кінець вересня місяця, і ми вже можемо думати, як пересадити малину. Малину можна садити вересень-жовтень, як ремонтантну малину, ви бачите, вона перед вами. Ось ви подивіться, які ще ми маємо урожаї цієї малини. І можна садити і просту літню малину. Багато зустрічаюся з огородниками, які говорять, от купив малину, посадив малину, а вона і не родить, і не прижилася. А все в тому, що потрібно вміти правильно посадити малину. Від того, як ви посадите малину, від того залежить, як вона у вас прийметься і який ви зберете урожай в наступному році. На що ми повинні звернути увагу, коли ми хочемо посадити малину? Насамперед ми повинні вибрати саджанець. Який має бути саджанець? Якщо звернути увагу на стебло саджанця, воно має бути в діаметрі не менше сантиметр. Воно має бути, цей пагін має бути міцний, дужий, без всяких грибкових захворювань. Коли ви його обдивилися, якщо ви його купляєте десь на ринку чи купляєте в садовому центрі, і, звичайно, якщо він має такі параметри, то, звичайно, ви його купляєте. Якщо це ремонтантна малина і ви купляєте його на ринку, то, звичайно, може бути ягоди, як стиглі ягоди, так і можуть бути зелені ягоди. Друге питання, ми звертаємо увагу на кореневу систему. Коренева система має бути не пошкоджена, вона має бути жива. Дивіться, кожен корінчик, він живий. Ну нам, звичайно, ми пересаджуємо малину. У нас сорт Серпневе диво, нам він подобається, ми хочемо трошечки розсадити ділянку. То коли пересаджуєш малину, то, звичайно, це саме просто, вона свіжа, жива малина, і обкопуєш так корчик, щоб його пересадити, що ніде не пошкодивши кореневу систему. А на що ж ви повинні звернути увагу, коли купляєте малину і ви бачите цей саджанець? Дивитесь, щоб корінчики були не пошкоджені. Якщо пошкоджений корінчик, його треба просто обрізати. Зрізи мають бути прямі, не косі, як ми привикли обрізати, наприклад, дерева, кущі. Зріз має бути прямий, тоді він краще заживає і далі розвивається гарно коренева система. Саме від кореневої системи залежить, як буде розвиватися ваша малина в наступному році. Якщо ви купляєте іменно ремонтантну малину, то ми її обріжемо по-любому або осінню, або весною при самій землі. Обріжемо, і цього стебла в нас не буде. А іменно ця коренева система нам дасть пагони у травні місяці. І на пагонах цих, які виростуть у травні місяці, ми получимо урожай уже в кінці липня місяця. І до цього часу, до пізньої осені, буде ця малина давати урожай.
Якщо ви заказали малину і вона вам прийшла новою почтою, то, звичайно, ці корінчики, вони сухі. То що нам потрібно зробити? Нам потрібно цей саджанець намочити, щоб ця коренева система побула у воді, бажано із корневіном, наприклад. Якщо не маєте, то візьміть ложку меду на 10 літрів води, розведіть, і хай вона двоє даже суток ця коренева система побуде. Потім кінчики ви акуратно обріжте, і ви можете вже потім садити цей саджанець. Якщо ви купили на базарі цей саджанець рано, а вам садити аж потрібно пізно вечором десь на дачі, то ви, яку ми таку робимо густенько, як бовтушку, кидаємо трошки землі, і воно таке робиться, як густа сметана, намочуємо цю кореневу систему, щоб вона не обсохла, щоб вона не вивітрилася, щоб цей кожен корінчик далі міг розвиватися. Але по-любому, якщо це куплений корінчик із базару, ви такі кінчики-кінчики обріжте кореневої системи, тоді воно дасть поштовх далі гарно розвиватися. От з цим ми розібралися. Яку ж ямку ми маємо садити для посадки малини? Ямка має бути така, щоб, дивіться, наш корінь, ось до цього часу росла малина у землі. Ми маємо так посадити, щоб вона була на сантиметр вище землі. Більше не потрібно, на сантиметр вище. Отаку ямку ми маємо і поміряти. Отаку ми викопали ямку, вона десь має сантиметрів 30-40. Це все залежить від вашої кореневої системи саджанця, того, що ви купили. І на дно ямки, як ви бачите, ми всипали перепрівший компост. Ми всипали її сантиметрів, ну, навірно, десь 7-8 перепрівшого компоста. Ось у нас перепрівший компост, який в минулому році ми збирали, і в цьому році він вже хороший для того, щоб і для саджанців, і висипемо при перекопці на земельну ділянку. Потім, що нам потрібно для того, щоб наш саджанець був гарно розвивався і прийнявся? Нам потрібен, ось дивіться, нам потрібний суперфосфат. Для чого нам потрібний суперфосфат? Нам він потрібний для того, що завдяки суперфосфату гарно розвивається коренева система. Через те, що вміст суперфосфату є саме більше це фосфату, фосфору, потім азоту, потім йде і калій, і кальцій, і магній, і навіть сера, яка край необхідна для кожної рослини. І нам потрібний деревний попіл. Деревний попіл, ви це розумієте, що це кальцій. Самий більший вміст у деревному попілу це саме калію. І тут є калій, саме більше і кальцій, і фосфор. І тому ми використовуємо для посадки саджанців і суперфосфат, і деревний попіл. Скільки ми використовуємо? Це стакан деревного попелу. Пів стакана ми всипаємо на дно ямки.
А пів стакана ми залишуємо на землю, яку ми викопували, висипаємо. І використовуємо ложку суперфосфата у ямку і ложку суперфосфата на цю землю, якою ми будемо присипати. Якщо ви звернете увагу, то в нас земля розсипана на дві кучки коло ямки. З одного боку кучка, з правої і з лівої. І з правого боку це кучка землі, де ми викопували верхніх 20 сантиметрів. Це сама родюча земля. Оцею землею ми будемо і присипати на саджанець. А з лівого боку в нас земля вже нижче 20 сантиметрів. Ми її розсипемо по земельній ділянці, внесемо перегній, перекопаємо, і також вона буде хороша нам на слідуючий рік. Що ми далі робимо? Ми перемішуємо у ямці повністю із перепрівшим компостом суперфосфат і дрібний попіл. А потім ми вже на цю перемішану таку землю, яка в нас вийшла, ставимо наш саджанець. І легенько перемішавши оцю землю, яка в нас тут є, важко мішати через те, що в нас кожен день йдуть проливні, проливні дощі. Перемішуємо цю землю і будемо легенько засипати корінчики нашого саджанця. Отак ми помаленьку і засипаємо наш саджанець, потрушуючи отак легенько, щоб під кореневу систему також попав наш ґрунт. Хоч земля дуже мокра, бо йдуть дощі, по-любому потрібно полити водичкою. Для чого? Щоб земля якби утрамбувалася. Бачите, як вона від води вона робиться нижче. І всі пори під нашим стеблом заповнюються саме землею. Нам не потрібна там пустота. Отак ми і засипаємо далі. Ми помаленьку засипаємо, ви бачите, до цієї поділки, яку ми з вами навітили. Це сантиметр вище від того, де ріс цей саджанець. Тепер ми робимо, бачите, таку як луночку, щоб гарно можна було поливати, щоб земля не розтікалася кругом саджанця. І знову його поливаємо. Багато не поливаємо через те, що земля дуже мокра, як болото. І потрібно нам, так як впереді зима, Нам потрібно цей саджанець замульчувати. Чим можна мульчувати? Мульчувати можна торфом, мульчувати можна перегноєм, мульчувати можна перепрівшим компостом, мульчувати можна опілками, мульчувати можна корою дерев. Але, звичайно, саме краще мульчувати – це мульчувати перепрівшим компостом або перегноєм. Через те, що, звичайно, ще отримає рослина дуже багато поживних речовин. Дорогі друзі, ви щоб розуміли, якщо ви так посадите ваш саджанець, то вам років два, як мінімум, не прийдеться більше вносити ніякі добрива. Суперфосфат дуже довго розчиняється в землі, і він достатньо буде вашій рослині отримати і отримувати ще, я кажу, років два поживних речовин. Зверху ми робимо мульчу, використовуючи перепрівший компост. Ви знаєте, що компост ми отримуємо внаслідок того, що ми збираємо бур'яни з города, якісь харчові відходи. І так наш саджанець буде зимувати. Ця мульча має мати сантиметрів 7, якщо є можливість, то і 10. Звичайно, для цього саджанця вже верхівка не потрібна. Ми можемо його ось так обрізати, і він може зимувати. А можемо навіть обрізати при самій землі. Через те, що цей саджанець, цей стебло вже ніякої ролі для саджанця не виконує. Ми просто залишимо його, щоб він перезимував, щоб ми бачили навесні, що тут посаджений молодий саджанець. А весною, десь у квітні місяці, ми обріжемо його просто-просто при самій землі, через те, що це ремонтантна малина. А в травні місяці, як ми вже говорили, звідси виростуть із кореневої системи нові пагони, які будуть родити, і ми отримаємо урожай. І якщо ви, дорогі друзі, скористаєтеся даними порадами, у вас буде рости дуже гарна малина. І ви будете отримувати урожай ремонтантної малини до пізньої-пізньої осені, до заморозків. Якщо вам мої поради корисні, будь ласка, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео, підписуйтесь на наш канал. Там дуже багато цікавої інформації. Заходьте в плейлисти по кожній темі і ви знайдете для себе ті теми, які вас цікавлять. До побачення, до нових зустрічей. Миру всім, здоров'я і гарних урожаїв!